Хочу продовжити тему компенсаторики в астрології, як вона допомогла, власне, мені. Як працює взагалі астрологія? Це дуже прекрасний діагностичний інструмент. Ви можете побачити проблему і зрозуміти, прийняти, що вона дійсно є. Але ж наступний крок – пропрацювання. Важливо зрозуміти, коли ви робите наступний крок до помилки і, відповідно, уникати таких ситуацій. Відповідно, так ми і покращуємо своє життя через астрологію. В мене була ситуація, де я часто бралась за дуже нові напрямки освіти, роботи, будь-якого виду діяльності. І навіть маючи досвід, я могла спокійно це кинути. Тобто, з одного боку, це мультизадачність, це бажання навчатись, це плюси, а мінус – це моя імпульсивність, необдуманість, все кинути і пофіг, що там буде. Тобто завжди в астрології про дуальність. І розуміючи, що наступного разу вже, коли я берусь за щось, да, і хочу кинути, я вже починаю помічати, що знову включається цей сценарій негативний. Коли я не ціную, коли я знову розгублена, знову не знаю, що робити. І я вже, розуміючи це, включаю осознаність. Я не допускаю повторних сценаріїв. Перед тим, як почати якусь довгу справу, я дійсно можу зупинитись, подумати, виписати навіть цю ідею, зафіксувати. І потім подумаю, чи я хочу цим займатися, чи я буду цим займатися ще через деякий час. Бо це важливо саме для пропрацювання мого аспекту. Так в мене працює. І через прийняття цього недоліку, через пропрацювання я також змогла покращити своє життя. Це, звичайно, лише один приклад, як можна користуватись цим. Звичайно, астрологія не таблетка від всіх ваших проблем, але це прекрасний шанс поліпшити своє самопочуття, сприйняття того, що відбувається з вами. Але потрібно бути готовим, що треба працювати і дійсно ці зміни запроваджувати в ваше життя, не просто прийти на консультацію і все. Ні, ця робота може тривати все ваше життя. Тому, якщо ви готові до змін, готові змінити життя через астрологію, пишіть мені в особисті.